Чому є атеїсти? Душі атеїстів пекло, чистилище житимуть? <clears throat> Чому є атеїсти? <laughs> Ну, атеїсти — це що? Це ті, що відкидають існування Бога. Це можуть бути різні причини. Людина не хоче вірити, людина не може вірити, їй недостатньо розуму, а ще їм часом здається, що їм забагато розуму. Так? Що вони такі мудрі, що типу, Бог це, та що ви там мені починаєте з тим Богом? І тому є атеїсти. Чи вони будуть жити в чистилищі? Душа вічна. Душа, яка знайде притулок у Бозі, це та душа, яка йшла до Бога. Атеїсти — це ті, які відкидали Бога, вони не можуть прийти до Бога, а вмерти теж не можуть, тому що душа вічна. І вони будуть отам у сміттярочці, там, де збирається непотріб.